Друзі, всім привіт! Блін, мені наскільки важко зараз записати це відео. Приїхали ми ще на одне поле. Сьогодні вже третій день наших жнив. І що виходить, друзі? Після вчорашнього дощика, те, що ляпнуло в селі 3 мм, земля хватанула трохи цієї вологи. І тепер, а жатку ж ми ведемо по самій землі. І тепер, блін, горне, забиває, страшне, що робить. Блін, коротше, стало, друзі, ще хуже. Але прикол весь в тому, друзі, що ось я їду і кой навіть не можу зрізати пшеницю. Наскільки вона низенька. Буквально от така, сантиметрів 8. І без колоска, ну а все рівно його ж зрізати треба. Тому сьогодні це просто капець. Глаз да глаз, земля лізе, камні лізуть.